Ну що получается? Всім здрасте. Сьогодні ми проходимо цей Найтмер з отакою во командою. Стрімер, Санта і Грін Лазер. Ідемо ми давай на Пальм Парадіс. А поки грузить, не забудь поставити лайк і бажано підписатися. Грузить може довго. Я не знаю чого, але останнім часом мене почало довго грузити. Я не знаю чого. Це треба якось вирішувати. Зразу там автоскіпчик. І да, я постараюсь перейти на full автоскіпі. Не получится, то не получится. Поки перша волна, все добре. А от потім, десь на 10 буде йти вже чел, який усипляє. І нам до 10 треба поставити стрімера і качнути його хоча б один раз. Десь отут того, наверно. Треба буде його поставити. Так, тут уже пішли більш нормальні туалети. Так, ставимо Санту. У нас ще одне відео мало бути заплановане. Але все пішло по одному місцю, і воно не вийшло. Так, ідуть уже ці темні туалети в очках, короче. Я може ще запишу відео, як я буду йти в The Void своєю командою. Так що, ну, не факт, що воно ще буде. Я тим часом качну Грін Лазера і одного Санту. А поки ми ждемо, поки скіпнеться волна, я по паркурі. Чи? Ить. Паркур, паркур. О, все. А у нас тут тим часом проблемки мультивселенного уровня. Так. Что у нас тут? О, my God! Так. Делаем. То габела чуть-чуть. Так, погнали ставить стримера.
Отут вон на уголку. Все, полетів гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер. Паракоптер, паракоптер. Що в тебе що таке 2 секунди? Вже більше пройшло які. Ой, господи! О, наконец-то. Треба буде ще одного поставити. Ой-ой! Йой! Йой! Мама, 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 мама. Ра-та-та-та. Та-та-та-тан. А-на-на-на-на-нан. Що за банан? Тут у нас чуть-чуть габела. Але нормально. Он вже подспіває гелікоптер, але він не забере. О, треба би його качнуть і качнуть Сантича. І качнуть цього стрімера. Зараз, надіюсь, отлупить. Да, отлупив. Давай, братиш, тебе тут ще. До тебе тут ще біжать. Біжуть. Ну, да. В принципі, да, в принципі, да, в принципі, да. Так, і зараз будуть грошенята. Мама мія. Ставимо тут близенько грін лазера, качнемо його. І наш грін лазер вже не справляється. Ой, як не справляється. Ого-го-го-го-го. Ой, ёкарный. Ладно. Стрімер, давай быстріше. Тому що якщо ти зараз не почнеш їх быстро спавнити, це буде габела. 145 туалету. О, господи. Так, я ставлю ще одного стрімера. Зараз ще його качнем, як будуть гроші. Так, і качаємо. Тепер він спавнить, ну, таких гелікоптерів, тільки з одною пушкою.
А, ні, це В2. А В1 де? А, ондо. Отакий во дрон. Так. Все йде у нас по одному місцю. Так що пока грін лазерка. І пам. Все, погнали. Зараз буду йти дрон В3. А, де спавни, братиш? О, дрон В3. А, ні, мегадрон потока. Що таке? То це габело у нас пройдуть, походу, що. А якщо зробимо так от. І отак от. Отак от. Отак от і отак от. Качнемо їх по одному разку хоча б. Так. То чуть-чуть повніше габель. О, господи. Так. Габальє пока що. Габальє. Качаємо. Ні, ну ще більш-менш нормально, вони ще. А, ні, ондо. Грінлазери луплять. І так хорошо луплять. Як будуть вони всі на максах, ото вони будуть лупить хорошо. 203 туалета. Мама родна. Мені бажано стрімера прокачати за ці гроші. А лучше вообще сант. Я про цих сант вообще забувся. Щоб вони давали мені нормально грошей. Надіюсь, стрімером можна ставити безлімітно. О. Так чуєш? А непогано, кстати. Дивіться, як ми цих туалетів знічтожаємо, скільки їх було, а скільки стало. Давайте, мочим, мочим. Братиш, давай, мочим, мочим. Мочим, мочь. Давай. А ці туалетики чуть-чуть серьезнее. Ну як чуть-чуть? Для стримерів це вообще не чуть-чуть. Давай, гаси його. Гаси його. Хорошо, забрали коня. Качаем грин лазера.
Так. Іде все поки що нормально. Що ще сказати? Да. О, качаємо грін лазера. Так, ну, ТВ-візір. Так, ну їх знатно подуменшилось. І зараз всіх знесе оця о. Оця о Педро, Педро, Педро. О, качаємо грін лазера. Так. Ну, я не бачу смисла стрімера ставити зараз, тому що якщо я його поставлю, то треба його ще прокачати. А для цього нам треба ще санд. А для цього нам треба ще прокачати грін лазером на макси. А у нас ще один не прокачаний. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Та кого ви лупите, та кого ви лупите, та кого ви бла-бла-бла. О, ні, живем. Качаем. І Санту. Кот, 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 кот. Все. Ух, мама. Господи. Тепер їх опять дофіга. Качаем Санту. Качаем ще раз Санту. І поки що хватить. Зараз там ще одного стрімера. І качаємо цього стрімера. Щоб дрони були хоча б по 5000. О, отак. По 15. Все, заспавнив. Заспавнить, але вони тут того зразу луплять їх. А оце, ого, ого, о, осуждаю, нам туди нельзя дивитися. Пофіксить цей баг. Та. Чо? Що, тільки трьох можна ставить? Ну, хана. То чуть-чуть габела. Oh my God. То все.
Їх за пару секунд просто знесли цих дронів. Ну все, це хана. Але якщо б я без фул автоскіпа проходив. Ну давай я продам Санту вже смысл. Щоб вони тут стояли. Стрімера я не можу вам достати. Грилазера тоже. То все. Ладно. Так. Ой. Ой, ну все, габела, пройшли. Не змогли ми пройти цей Найтмер на стрімеру із фул автоскіпом. Може, я їх якось не так ставив просто. Або не там ставив, я не знаю. Кстати, я можу ще чуть-чуть розказати про обнову, що там буде. Але хоча, скоріш всього, що всі знають. Але я скажу, що там буде пас. Пас. Буде нова карта, скоріше всього. І десь 4 чи 3 нових юніта. Це Титан Кактус, Фут TV Man, Фут Спікермен. І там вроді ще хтось є, я вже не пам'ятаю. The Void. Що насчет The Void я хочу сказати, кстати. The Void його не треба проходити, типа. Типа, хіба що для очівочки якоїсь там. Там я проходив, там очівка. Ви пройшли ужасную сложность, типа, лучше сходить на Сент Ислес або на той самий Пальм Парадіс, або ще на щось. Ну, коротше, да. The Void тільки для очівки хіба що йти. Або так, якщо ви хочете довго поіграти і вам нема куди свій час тратити. І, кстати, що насчет Endless мода? Що оце отаке? Це хто такий Іван? Ладно, я понимаю, оце Телантрік. А хто ти такий? А? Це, походу, теж якийсь розробник. Але я просто... Чекай, там в нього щось було?
А. Ти що, свій код не можеш угадати від компа? А що в тебе? А ти на нього дивишся. Ну ладно. Залітаю я у баньку і со всіма прощаюся. Пока.